Перший місяць у складі Ради безпеки ООН провела Україна, і це, за словами нового постійного представника Володимира Єльченка, був вельми насичений місяць. Що зміниться і що може змінити Україна на міжнародній арені? Андрій Васильєв розповість.
Перший місяць гри на великому полі, багато вражень, перші успіхи і перші розчарування. Постійний представник України в ООН Володимир Єльченко поділився своїми враженнями. сімнадцять разів збиралась у січні Рада безпеки, один раз у закритому режимі.
We were discussing many
Обговорювали здебільшого проблеми на Близькому Сході, проблеми у Африці, ядерний демарш Північної Кореї і проблеми захисту цивільних під час збройних конфліктів.
discussion Middle East.
Питання України ставилось лише один раз, коли у Радбезі обговорювали заяву Путіна стосовно необґрунтовано проведених, на думку російського президента, кордонів з Україною. Але головною подією для Києва стало те, що представники ООН у рамках спецмісії нарешті побували на окупованих територіях.
The mission visited uh, the other side, which is important because we heard some some occupied part of Ukrainian East that uh, any additional presence is not welcome and they do not let anybody in except O S C E monitor.
Місія відвідала окуповану територію на сході України, і ми мали нагоду почути голоси з іншої сторони. Для них є небажаною жодна додаткова присутність, і що вони не допустять до себе нікого, окрім спостерігачів О Б С Є. Але це відбулося, і це добре, адже нагляд потрібен по обидва боки.
Результати візиту будуть відомі вже наприкінці цього тижня. Надалі їх планують обговорити у Раді безпеки. Володимир Єльченко не виключає, що вже цього літа члени Радбеза можуть відвідати зону АТО, аби побачити все на власні очі. Розмову про такий візит вже розпочато. Андрій Васильєв, Кася Прадевус, Т С Н один плюс один зі штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.